Ну, те, що я запишу.
Так, дітки зібралися, і давайте зараз з вами налаштуємося. Виконаємо вправу, але для цього треба включити всім камери. Ніс,
Ні.
підлога, пальчик вниз, стеля вгору. А тепер я буду швидше, Сергійко, а ви повинні повторювати за мною. Ніс, підлога, стеля. Ніс, підлога, ніс. Де ніс? Треба правильно показувати.
Отут.
Ніс, підлога. Правильно, Варя, молодці, вниз. Стеля.
Ой,
А я просто закритими очима буду робити.
Заплуталися, ніс. О, бачите, Вероніка, яка хитрушка, да? Вона закритими очима все робить. Ніс, підлога, стеля.
Ніс, підлога, ніж.
Ніс. Де ніс, Варя?
ой.
Отут.
Варя знову загубила ніс. Ніс. Підлога. Аліна, де підлога? Вгорі чи внизу?
Вгорі.
Я просто закритими очами роблю.
Стеля.
Яка стеля? Ніс, а не стеля.
Ні, я кажу стеля, а стеля у нас де? Вгорі показують.
Я просто з закритими очима рисую.
Я вас спеціально збиваю, щоб ви прокинулися і налаштувалися на роботу. В таку гру ви можете грати зі своїми братиками і сестричками. І якщо ви будете грати швидко, тоді будете сміятися, бо будуть збиватися усі.
Ну, стеля.
Навіть можна посадити усіх членів родини і пограти разом. Дітки, а ми продовжимо наш урок математики. І давайте пригадаємо. При множенні на одиницю, що ми одержуємо завжди?
Те саме число.
Те саме
Так, будь ласка, повтори, Ярослав, правило.
так.
При множенні.
При множенні будь-якого числа на 1 в добутку дістанемо те саме число.
Супер. А при множенні на 0? Дітки, що?
При множенні на 0 будь-якого числа на 0 в добутку дістанемо 0.
Звичайно, в добутку буде 0. Так, давайте пригадаємо. При діленні будь-якого числа на одиницю ми дістаємо,
Те саме число.
а при діленні будь-якого числа на саме себе ми дістаємо
Те саме число.
0. 1.
одиницю. Ми дістаємо одиницю. Так, виконуємо друге завдання у зошиті. У мене воно виглядає так, щоб було цікавіше. І так, скільки виразів потрібно обчислити у другому завданні, Аліночка?
7.
Скільки?
7.
6 виразів.
6.
Аліна починає.
24 плюс 1 – 25, а дальше 24.
Аліна, давай будемо по черзі, добре? Я попросила тебе перший вираз. Так, вирази дуже легенькі.
20.
Продовжує Сергійко.
5.
Другий вираз.
А 24 помножити на 1, то буде 24.
Так, бо при множенні на одиницю ми одержимо те саме число. Наступний вираз коментує Павло. Виразі дві дії. Яка перша дія, Паша?
Я вже всі обчислив.
Ділення, ділення, ділення.
Супер. Ділення. Дениско обчислив, Дениско перевіряє усіх нас. А Павло продовжує. 20 поділити на 5.
2 поділити на 20 поділити на 5 дорівнює 4.
4.
Так, правильно. Далі закінчуємо.
Дорівнює 5.
Я хочу помогти.
А 4 додати 1 буде 5. Ну, давай, Ярослав, далі.
Можна я?
Наступний Денис будеш 3. Ти.
20 розділити на 5 буде
4.
Ми ж тільки що робили цей вираз.
4, 4, 4.
А 4 помножити на 1
Помножити на 1. 4. 4, 4, 4, 4.
буде 4. Денис продовжує.
100 помножити на 1 дорівнює 100.
Бо при множенні на одиницю ми дістаємо
Те саме число.
Те саме число.
те саме число. І Варічка обчислює останній вираз другого завдання.
100 мінус 1 дорівнює 99.
Так, правильно. Варь, назви усі результати обчислень у другому завданні.
25, 24, 5, 5, 4, 199.
Я 5.
Так, яке число найбільше?
100.
Назви сусідів цього числа.
100.
199, 101.
Дякую, Варічка. Переходимо до третього завдання, дітки. Скільки виразів у третьому завданні?
Я також все обчислив. Я все.
Денис, ну ти просто у нас математичний геній, якщо ти вже все зробив.
6, 6.
6 виразів, 6 виразів.
Всього шість виразів. Сергійко починає з першого.
5, 50, 50,
Сергій, чітко, будь ласка, давай з рота прибираємо все.
51 додати 0 буде 51.
Так, Варя продовжує.
51 поділити на 0 дорівнює, помножити на 0 дорівнює 0.
Помножити. Правильно, при множенні на 0 завжди буде 0. Далі я дуже хочу, щоб Дениско порахував, будь ласка.
А 43 плюс 0 дорівнює 43, а 43 плюс 43 дорівнює 86.
Молодчинка. Продовжує Ярослав.
43 помножити на 0, 0.
Так.
0 плюс 0 плюс 43 буде 43.
Буде 43. Далі найскладніший. Хто ж у нас найскладніший вираз обчислення?
Можна я, будь ласка?
Вероніка, будь ласка, Вероніка, не боїться виразів складних. Яка перша дія?
60 відняти 24 дорівнює 36.
Моє сонечко, я тебе обіймаю дуже швидко. Так, а 36 додати 0?
І додати 0 дорівнює теж 36.
36. Будь ласка, Аліночка, останній вираз, бо дуже-дуже хотіла також попрацювати.
60 відняти 24 дорівнює 36.
Аліночка, а яка перша дія?
Ой, 24 помножити на 0. Дорівнює 0.
Звичайно, буде 0.
Дорівнює І дорівнює 60.
Правильно, Аліна, називай результати обчислень третього завдання.
51, 0, 86, 43, 36, 60.
Єгорчик, у тебе так? Молодець. А ти ще й побігать встигаєш? Сонечко, куди ти бігаєш, а?
У туалет.
А, ну все зрозуміло. Ми міг би не говорити. Так, добре. Переходимо до наступного цікавого завдання про ваше улюблене
Морозиво.
Морозиво.
морозиво. А хто любить морозиво?
Я.
Не я, я не
Я.
Я.
Так, головне пам'ятати, що морозива багато їсти не можна, да? Щоб не захворіти.
Так.
І так, подивіться на малюнок і скажіть, яка вага даного морозива?
1 кілограм.
1
1 кілограм.
1 кілограм.
1 кілограм.
Скільки важить три пакування такого морозива?
3 кілограми.
3 кілограми. А як нам дізнатися? Треба один.
1, 1 плюс 2.
А чого плюс 2? Ми знаємо вже дію множення. Треба 1 помножити
1 помножити на 3.
На
три упаковки, три пакування на українській мові. Один.
1 помножити на 3.
на 3.
1
1
Звичайно,
помножити на
помножити на 3.
записуємо. 1 помножити на 3 буде
3.
3.
3 кілограми. Записуємо.
Ой, ну не можу я гарно писати мишкою. Не навчилася. Бачите, яка у вас Олена Миколаївна не може навчитися писати мишкою.
Я вже написав.
Нічого страшного.
Ні.
Я ровно так же пишу.
Саме головне вміти писати ручкою.
І грамотно, да, Вероніка?
Так.
Я именно так і пишу сам.
Так. А скільки коштує 8 пакувань такого морозива?
8
О, 8
8 кілограм.
кілограмів.
кілограм.
8 кілограм.
Так.
1 помножити на 8 дорівнює
1 помножити на 8. Скільки важить 8 упаковок, да, пакувань на українській мові? 1 помножити на 8 буде,
8. 8.
бо при множенні на 1 ми завжди одержуємо те саме.
Число. Миколаївна.
Звичайно, можна було б додавати одиницю 8 разів, але це набагато довше, так? Ми дізналися. А скільки б коштувало 10 пакувань такого, не коштувало, а скільки б важило 10 пакувань такого морозива?
10 кілограмів. 10, 10 кілограмів.
10 кілограм.
10 кілограм.
А 7 пакувань?
7 кілограмів.
7 кілограм. Так, п'яте завдання. Заповни таблицю. Множення на 1. При множенні на 1 завжди одержуємо.
Саме число.
А тепер самостійно заповніть таблицю.
Саме
7 помножити на 1, 15 помножити на 1, 90 на 1, 1 на 1, 4 на 1, 10 на 1, 19 на 1 і 77 на 1.
7, 15, 91.
Зараз, Павло, будемо перевіряти. Ви виконуєте це завдання самостійно. Але нагадає правило Вероніка, при множенні на 1.
Это очень.
При множенні на 1 ми дістаємо те саме число.
Швиденько, хто виконує, піднімає руку.
Я виконала, я виконала.
Я виконала.
Так.
Я ще виконую. Я не виконав.
Я все.
Я вже два завдання виконав.
Будь ласка, перевіряємо. Веронічка, починаєш.
7, 7, 15, 90, 1, 4, 10, 19, 77.
Так, вірно, да, дітки? Бо при множенні на 1 ми завжди одержуємо те саме.
Так. Те саме число.
Молодці! І ми продовжуємо. Залишилося одне завдання, і ви будете відпочивати перед англійською мовою. І так, останнє завдання нашого уроку – це задача. Дуже цікава про дерева, про березу і про евкаліпт. Береза за тиждень випиває 35 відер води. За один тиждень.
А евкаліпт до 40 відер води за одну добу. Хто більше п'є води? Береза чи евкаліпт?
Евкаліпт.
Евкаліпт.
Евкаліпт, бо він росте у тропічних полюсах нашої планети. І так, евкаліпт випиває 40 відер води за добу. А як дізнатися, скільки за добу випиває береза, якщо 35 відер – це аж за тиждень? У тижні скільки днів?
7.
7.
Так як дізнатися, скільки за один день випиває береза? Якщо за 7 днів 35 відер, а за один день?
7.
Треба 35.
Помножити на 7.
Ні, а як це помножити? За 7 днів вона випиває 35 відер води, вона не може випити більше. Дія множення нам не підходить.
Ділимо.
Віднімання.
Треба ділити. Молодець, Дениско. Що будемо ділити? За тиждень 30?
35 поділити на
У тижні скільки днів?
35 поділити на 7.
Правильно, а чого так не впевнено? Денис, молодчинка. 35 поділивши на 7, ми дізнаємось, скільки за один день випиває береза води.
Дорівнює 5.
Скільки буде?
5.
5 відер води за одну добу випиває береза. Записуємо, дітки, першу дію. 35 поділити на 7 дорівнює скільки?
5.
5 чого?
Квадрат.
Літрів.
Літрів.
Це за одну добу яке дерево випиває?
Береза.
Береза.
Записуємо.
Верба.
А чого верба? У нас про березу йдеться мова. Береза за тиждень випиває 35 відер води. Ми дізналися, скільки береза випиває за один день. Чому ми ділили на 7, а не на інше число? Бо в одному тижні
Тому що в неділю Тому що 7,
Тому що у тижні 7 днів. Нам треба дізнатися, скільки за один день випиває береза.
тому що тиждень
35 поділити на 7 – 5 літрів за один день. А евкаліпт скільки випиває за один день?
40.
Аж 40. У скільки разів більше випиває води за добу евкаліпт?
10. У 5, у 5. У 5. 5 літрів.
Ні. Евкаліпт 40, а береза 5.
У 5 відер, у 5 ведер.
Ні, дітки. У скільки разів? Про що це говорить? Це кратне порівняння чисел. Яку дію треба виконати?
Ділення.
Кратне порівняння чисел, дія ділення. Треба 40 поділити. Скільки береза випиває?
На 30.
Бере.
Випиває 35 відер.
Ну, це аж за тиждень, аж за 7 днів вона випиває 35. Ми знайшли, що за один день 5 літрів.
На 5, на 5.
Евкаліпт за одну добу 40 відер, а береза за одну добу 5 літрів води. Як нам дізнатися, у скільки разів більше випиває води евкаліпт?
40 поділити на 5.
Треба 40 поділити на 5. Скільки буде?
А.
Діти.
40 поділити на 5, то дорівнює 4.
Дорівнює.
4 помножити на 5 буде 20.
Дорівнює 9. Дорівнює 8, 8.
Дорівнює 8. Так, повторіть табличку множення. Отже, яка буде відповідь? У скільки разів?
Але мені не треба.
Значить, 8 чого?
Літрів.
Ну, при чому тут літри, якщо питається, у скільки разів, дітки? Ви же, мабуть, втомилися. Втомилися і у році, і у тижні, і взагалі сьогодні, так?
Угу.
Ми вже питалися, у скільки разів, значить, у 8 чого? Разів більше випиває яке дерево?
Разів.
Евкаліпт.
Евкаліпт.
Віктор.
Тому що там, де росте евкаліпт, там дуже спекотно і часто йдуть дощі. І це дерево любить вологу, тому воно й багато п'є цієї води за добу. За добу евкаліпт скільки випиває?
8.
За добу евкаліпт
40 вода.
8 літрів.
40 відер води, а береза, ми дізналися,
5.
5 всього.
Так якою дією ми знаходимо у скільки разів більше або менше? Дією
Ні.
ділення. Це задачі на різницеве порівняння. Треба більше число поділити на менше. У 8 разів. Ми не будемо писати повністю, напишіть, у 8 разів більше випиває води за добу евкаліпт, ніж береза. Написали відповідь у 8 разів. Отже, задачі на кратне порівняння розв'язуються якою дією?
Ділення.
Ділення. Один Дениско запам'ятав?
Є. Я теж.
І Ярослав запам'ятав. Запам'ятайте, якщо питається, у скільки разів більше або у скільки разів менше, ми завжди виконуємо дію ділення. Більше число ділимо на менше. І відповідь також буде починатися словом «у». Якщо питання починається, то і відповідь будемо записувати, починаючи словом «у». Так, ну що, справилися з усіма завданнями?
Так.
Так. Так.
Так. Єдине, дітки, що ви шлях робота намалюєте, домовились?
Я вже намалювала.
Так.
Хто намалював, чудово. А тепер давайте на останок нашого сьогоднішнього робочого дня і на останок нашого уроку пригадаємо, при множенні на 1 що одержується?
Один.
Один.
Те саме
Те саме число.
Те саме число.
Число. Те саме число.
7 помножити на 1.
7.
3.
7 помножити на 1, Павло.
7.
7. 7.
8 помножити на 1.
8.
8.
8.
6.
10 помножити на 1.
10.
10.
100 помножити на 1.
100.
А при множенні на 0
0.
Ми отримуємо 0.
Одержуємо 0.
ми одержуємо завжди 0. 0 помножити на 15.
0.
0.
20 помножити на 0.
0.
0.
40 помножити на 0.
0.
0.
0. Так, дітки, ваше завдання повторити правила і повторити таблицю множення, сфотографувати завдання, які ми сьогодні виконували в друкованому зошиті, і надіслати на перевірку. Обіймаю кожного. До зустрічі завтра. Не забудьте, що через 25 хвилин у вас буде урок англійської мови.
Англомова.
Мови.
Я з вами прощаюся до завтра. До побачення. Гарного продовження дня.
Бач.